Sie Mädchen, Fenster und die Tiere, warum da, rum, warum darum, hey, bum, bam, brasa, bam, brasa,
Гарно. Зараз ми знову почнемо. Працюємо. І так, запис. Сьогодні маємо чотирнадцяте квітня дві тисячі.
Liebe Mutter, ich bin klein, kann dir nicht viel schenken, doch ich will danken sein, herzlich an die denken.
Гарно. Е, пані Ірино, перш за все прошу назвати своє ім'я, прізвище і повну дату народження.
Так, по батькові фамілія моя Саїк, по чоловіку Максимів Ірина. Мій батько називався Онуфрій, мама називалася Анна, бабця називалася Юля. Мала я ще братчика Миколу, який був з тридцять п'ятого року, на три роки молодший від мене. Отака то була наша родина. Постійно з нами жила бабця Юля, а також бабця Марина, потім забрали її, бо вона вже біднятко сама не могла жити, в Березвіці вона жила. То ми її забрали до себе, вона жила з нами. За Польщі ми жили на Нижній Подільській в Тернополі, винаймали в господара каменечку. Було два покої і кухня. Татко працював в готелі, мамця ніде не працювала, була з нами. Вихованням займалася мама, найбільше бабця, тобто татова мама. Мамина мама більше допомагала мамці по господарству. Ходила з нами на спацер, татова мама, бабця наша Юля. Ходила завжди на прогулянку, ходила. Найбільше ходили на високий замок. Все, хто казав, що високий замок через озеро на Загребеллі. Це замок той старий, він, ну як він був побитий, але ще уціліли, сходи були уціліли, два леви таких великих зовсім не були розбиті, уціліли, то Коля все вилазив, на них сідав. То таке, ну, таке гарне було, так сходи кінчаються наверху, там два леви стояли. Гарно було, там дуже грубі були дуби, липи, то бабця з собою брала гойдалку, прив'язувала до тих дерев, і ми собі гойдалися там. Внизу зійти було, то там вже було озерце. Ну, ще того озера не було такого великого. Таке озерце було маленьке, але не з тої сторони, а з тої сторони. Ну, таке, така якась заплава була. І там жаби скакали, я боялася, туди не йшла. А Миколя знав, що я боюся жаби, він набрав кулаки тих жабів і несе до мене і страшить мені, я кричу там на ціле Загребелля. <laughs> Та я нічого не боявся, все в руки брав.
В якій країні ви народилися?
Прошу?
В якій країні ви народилися? Як вона називалася тоді?
Як називалася тоді країна, в якій ви народилися, в яку входив, в якій входив Тернопіль?
Україна. А, ну, то Тарнополь, місто Тарнополь. А от тоді, тоді не було України, тоді була Польща.
Як жилося в Польщі тоді?
Ну, як, так як нам, дітям, запам'яталося, всі ті труднощі, напевно, які були, то були на плечах наших батьків, які то все переносили, але на нас то зовсім не впливало. І, ну, я, а то було тільки, я можу сказати, за нашу родину, як ми жили. Але були ж діти, бо ми бачили на вулиці, як жили, то жили там набагато скромніше, набагато бідніше, тому що якщо там було п'ятеро дітей, а тато один працював, такі пекарі там жили, кравці, різники, ну, всякої такої професії, то, ну, перше не робили поранені жінки, не, скільки було, стільки родили. А він, бідний, сам працює, а так як литвини, наші сусіди. Бо та каменичка, яку ми винаймали, вона так була розділена на дві половини. З одної половини був один покій тільки, ну, менший від нашої хати. То там жила е, е, Литвин і його жінка, п'ятеро дітей, троє школярів із них. Двоє ж, Леся і Славко не ходили ще до школи, а ті вже ходили до гімназії, ті діти. А один батько працював. І я собі запам'ятала, що те ліжко завжди було розстелене, і він завжди спав. Як він міг спати, той змучений чоловік, який працював цілу ніч, а тут купа дітей, і ще ми приходили, і ніхто нас не виганяв, ми ніколи, ніколи не були лишні, ми ніколи не, не зауважили, що, що ми там, може, і заваджаємо. Ну, Коля не так, що я йшла, бо там були дівчатка, мені там було цікаво, він був менший. Ну, на три роки менший, то в такому віці то є велика різниця. А мені там було добре, мені було цікаво, ті вже були гімназії, вони там вчилися, писали, я так дивилася, як то все гарно. От, а, а вони, от він один той чоловік робив. Ну, то певне, що вони бачили банани, вони бачили фіги, вони бачили чоколяду, вони того ніколи не бачили. То тільки то, що ми їм дали, то вже сидимо, вже татко мій йде з роботи. А пані Литвинова каже, і дуже, іди, Ірусенько, йди вже додому, бо татко твій пішов нав'ючений, як, як, каже, як слонь, всього поніс, чи як верблюд, як вона казала, що всього багато в'язка бананів через плече і все так вона перед себе несе. То йди вже. А я не йду, бо я чому маю ще спішити, мені не дуже. Але ми завжди ділилися, то, що ми мали вдома, то ми завжди ділилися з тими дітьми. То ми бачили, як жили, то ми не можу, я не можу характеризувати, що як було життя за Польщі. Кому було тяжко, голодні не були, але жили дуже скромно.
Відколи ваша родина мешкає в Тернополі?
Відколи?
Зараз я вам скажу, моя мамця з тисяча дев'ятсот сьомому році. Вона приїхала до Тернополя, що їй було п'ятнадцять років. Ну, а татко, я не можу сказати, коли він вернувся з того, за границі. Ну, напевно, десь, напевно, в двадцять п'ятому, двадцять шостому році, я собі так думаю.
Хто ви за професією?
Татко?
Ви.
Я? О, діти мої дорогі, я проробила сорок чотири роки безперервно на одній роботі. Зв'язист. Спочатку я починала е, на технічній службі, навчилася обслуговувати всі апарати телеграфні. А потім, так як я була техніком, я мусила вміти працювати на всіх апаратах телеграфних. А тоді було БУДО, таке п'ять клавішів, тут три, тут два. І так як на піаніно грав, комбінація пальцями, вдарялися в, в, в цей, по клавіатурі, виходили букви, так передавалися телеграми. А тут був такий, я забула, як то називається, тік-так, тік-так, так виходив. Так що ти мала в той, в той такт вдаряти, бо інакше, бо то, то був старт-стопний апарат, БУДО. І то ще мала бути корекція, бо ми на БУДО робили тільки з Києвом. А на С Т робили зі Львовом, а з Києвом на, мали два сектори, перший і другий, на БУДО. То кожний технік, технічний працівник, який обслуговував апаратуру, мусив працювати на всіх апаратах, вміти працювати, тому що ти контактуєш, що пропала, що пропала, корекції нема, нема, йде всі спотворені, спотворені телеграми йдуть. То визиваєш техніка і починаєш з ним поправляти, лапати ту корекцію. А як ти не вмієш спілкуватися, як ти будеш то робити? А то я знала, працювала на всіх апаратах, значить так, БУДО, ес те, то як пишуща машинка, то великий апарат, от, і морзе. Дай, дай закуріть, ідуть радісти, дай, дай закуріть, то є сім. Дай, дай закуріть, сімка. А йдуть радісти, то трійка. Я на горку йшла, то є двійка.
Ви любили свою роботу?
Ой, я вам не можу того передати. Ну, сорок чотири роки, якщо б ти її не любила, то ти б ніколи ще стільки не втримала. Страшно любила свою роботу. Навіть не можу вам передати, як. Я вам кажу, що часом в мене були такі вікна в себе в радіобюро, бо радіобюро було на першому, на першому, на другому, а на третьому, а е, телеграф на четвертому. То я ніколи не сиділа дурно.
Я лишала радіобюро, закривала, бо то секретний відділ був, закривала на ключ і бігом на телеграф. А я тільки, я, і всі мене розривають, бо позашивалися повну роботи, нема кому розшивати. То я сідала за апаратуру і так на рівні, давала норму так, як на рівні телеграфіст першого класу. А потім, як працювали на С Т, то треба було не так було е, давити клопів, як то називали, а треба було працювати всіма пальцями. То я дитину, бо як ти будеш? Тут ти, тобі на пюпітері лежить телеграма. Ти її даєш на перфоленту через апарат С Т. Даєш на перфо, там вибивають перфо, і то вже йде, далі ти передаєш в Київ чи де, то ти передаєш вже перфоленту, вже, вже та, той оператор, який сидить за апаратом, то він вже не має цього, не має вже того, що він того не робить. Тільки одна перфолента запхана в бланк. То ті дівчатка були, а їх вчили, вони ще ніяк не могли навчити, що як то всіма пальцями працювати.